Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Chevrolet Aveo. Автомобіль у нас у седані у білому кольорі дві тисячі шостого року випуску з один і п'ять бензиновим двигуном. Всередині темний текстильний салон, сидіння одягнуті в чохли, передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал також присутні. двісті одинадцять тисяч пробігу у нас в автомобілі, магнітофон, відповідно кондиціонер у нас та механіка п'ятиступка. Позаду у нас весла, сидіння також позаду одягнуті в сидіння, в досить непоганому стані. Автомобіль у нас з Європи, в Укра-, з Європи, в Україні у нього два власники, два ключі. На пробізі в двісті одинадцять тисяч автомобіль пройшов Т О. Також замінили повністю всю вихлопну систему. Перебрали повністю двигун тридцять тисяч тому та, відповідно, замінили Г Р М тридцять тисяч тому. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.